Друзі, всім привіт! Сьогодні я приготую чудовий салат підкова. Він смачний, ситний і надзвичайно ніжний. Цей салат є символічним для наступного року, тому точно має бути на вашому столі. І так, почнемо з картоплі. Необхідно попередньо відварити дві картоплини вагою приблизно 200 грамів, очистити та натерти на дрібній терці. Саме натертою картопля дасть салату м'якості і збереже пухкість. Це важливий момент, не спресовуйте картоплю, тому, перекладаючи на тарілку, я використовую лопатку. Далі копчена курка – це чудовий вибір для цього салату. Я вибрала четверть курки, яку обрізаю від кісток та шкірки. Після того, як я обрізала, залишилось приблизно 300 грамів чистого м'яса. Нарізаємо дрібно, щоб кожен шматочок потім був зручний для салату. Плавлений сирок теж дуже важливий момент, не замінюйте його на твердий сир. Я натираю 2 сирка на дрібній терці і знову пам'ятаю про текстуру. Всі інгредієнти мають бути легкими і неважкими. Коли перекладаю сирок, роблю це дуже обережно. Далі яйця. 5 відварених яєць я розділяю на жовтки та білки. Все натиратиму на дрібній терці, але білки викладатиму шаром в салат, вони дадуть м'яку текстуру. А жовтки я залишу для декору, ними я прикрашу салат зверху. Так він буде виглядати святково та елегантно. Тепер зелена цибуля, всього 5 стебелець нам буде достатньо. Вона надасть легкий аромат та свіжість нашому салату. Її я наріжу дрібненько і буду додавати у кілька шарів, щоб вона не перевантажила і гармонійно поєднувалася з іншими інгредієнтами. Маслини – ще один цікавий штрих. Знадобиться всього 50 грамів, я їх також дрібно нарізаю. Маслини додадуть легкий акцент, але без перебільшення. І ще кілька цілих залиште потім для декору. Тепер майонез. Я завжди використовую домашній майонез для будь-яких страв. В цьому рецепті важливо використовувати кулінарний мішечок, адже так ми зможемо рівномірно та акуратно нанести майонез. При цьому всі компоненти залишаться на своєму місці.
І нарешті ось сам процес формування. Я буду створювати підкову, використовуючи скляночку або баночку для зручності. На дно тарілки нанесу трохи майонезу, це буде основа для першого шару. Далі викладаю натерту картоплю, не спресовуючи її, і вже починаючи формувати підкову. Потім підсолюю трохи однією дрібкою і викладаю половину нарізаної зеленої цибулі. Знову додаю невелику кількість майонезу і тепер викладаю копчену курку. Її можна викладати і ложечкою, оскільки вона не така вже ніжна, як інші інгредієнти, тому тут особливо не заморочуйтесь. Після курки знову тонкий шар майонезу. Тепер білки, їх викладаємо обережно, щоб не пошкодити текстуру. Білки теж трохи присолюю та присипаю другою половиною цибулі. Потім знову наношу сіточку з майонезу. Далі додаю нарізані маслини і їх я вже не буду покривати майонезом. Завершую все, викладаючи поверх тертий плавлений сирок. Дуже зручно це робити за допомогою одразу двох виделочок. Далі вичавлюю весь майонез, що залишився, а всього на початку я брала 100 грамів, а вже в кінці присипаю все тертими жовтками. Потім обережно виймаю скляночку з центру і за необхідністю трохи підрівнюю ложкою. Прикрашатиму я маслинами, нарізаними кільцями, або можете зробити будь-яким для себе зручним способом. Ось такий чудовий салат підкова, який стане справжньою прикрасою вашого святкового столу. Він не тільки смачний, але ще й обов'язково принесе вам удачу. Тому він просто зобов'язаний бути на вашому святковому столі. Смачного, друзі!